За моєю спиною випускники Франкового вишу визначають найкращого шахиста, тому в аудиторії має панувати абсолютна тишина. Провести таке дійство вирішили під час зустрічі відомого гросмейстера Олега Романишина зі студентами вишу. Цей турнір – перший досвід для організаторів.
Декларуючи перший шаховий турнір і не маючи жодного досвіду в його проведенні, це трошечки так було хвилююче. Тому те, що нам вдалося дойти до цього урочистого початку турніру, ми дуже задоволені.
Сам гросмейстер переконує, головне не сила учасників, а відновлення традицій.
Це абсолютно неважливо. Найважливіше є, ну, мені трудно говорити про рівень, розумієте, це є дуже таке відносне питання. Тим більше це є учасники, шахісти, які не грають постійно, тому тут порівнювати рівень і не можна. Найважливіше є, як на мене, що відроджуються давні традиції, університетські шахові традиції.
Привітала учасників і Марта Літинська, знаменита львівська шахистка, випускниця Франкового вишу.
А проведення такого шахового турніру, воно також надзвичайно важливе, тому що зустрічаються випускники університету різних років. І в них є також таке захоплення, що вони люблять шахи. Це дуже приємно, що свій час присвячують такому змаганню.
Хоч турнір і дружній, правила тут суворі.
Турнір у нас відбувається зі швидких шахів. Триває він 7 турів. Кожний тур триває по 40 хвилин. Кожному учаснику дається по 20 хвилин. Звичайно ж, регламент це жорсткий в зв'язку з тим, що дистанція трошки довга.
Щоб взяти участь у змаганні, певний рівень майстерності таки необхідний.
Я думаю, що все-таки варто. Щоб его сильно не било по вас, то варто все-таки володіти певним рівнем шахової гри, майстерності, щоб грати сьогодні в цьому турнірі.
Свої призи переможці отримають наступної суботи на святкуванні Дня випускника. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.